Ароматний грибний суп, а смачний. А як грибного супу приготувати? А легко й просто ось так. Приготуємо неймовірно смачного супу із білих грибів разом. Крім лісових грибів, потрібно ще взяти ось такі інгредієнти. Та ще й потрібно насікти будь-якої зелені. У нас сьогодні петрушка. І так, для грибного супу приготуємо овочі, почистимо їх від шкірки та подрібнемо. Цибульку нарізаємо дрібним кубиком, а моркву соломкою, але не довшою, як столова ложка, щоб соломка помістилася у столову ложку. Поки почистимо та подрібнемо картоплю на суп, то вже й наливаємо у каструльку воду і ставимо її на плиту. Картоплю дрібнемо, як вміємо чи як хочемо, і поміщаємо її у гарячу воду. І тим часом займемося грибами. У нас сьогодні лісові гриби, білі гриби. Ми їх чистимо, миємо і відварюємо у соленій воді з моменту кипіння хвилин 5-7. Лісові гриби ще й смажимо. Як? На нашому каналі є відео. Чистенькі гриби, не червиві. Дрібнемо гриби так, щоб довжина грибочка поміщалася в столову ложку. Приготуємо неймовірно смачного супу із білих грибів. У воду додаємо щіпку, дві щіпки солі. Пінку збирати не будемо, ми ту воду виллємо, вона нам не потрібна, а гриби ще й промиємо через друшляк проточною водою. Ми лісові гриби, будь-які, не тільки білі, завжди відварюємо. Мало хто по них повзав. Це ж ліс. Відварені лісові гриби обсушуємо паперовою серветкою, паперовим рушничком і поміщаємо їх на розігріту вже сковороду. Гриби поміщаємо у розігріту олію і обсмажуємо їх 1-2 хвилини на високому вогні. Уже і суп у нас кипить, потрібно зібрати пінку.
Припіклися гриби і відразу поміщаємо їх у каструльку до картоплі. Варимо супчик на помірному вогні. А далі на цій же олії, на цій же сковороді смажимо цибулю, але вогонь вже перемикаємо на нижче середній. Після цибулі ще й посмажимо моркву. Посмажили цибульку одну хвилину і досить. Будемо її ще далі смажити разом із морквою. Висипаємо моркву до цибулі. І ще у вміст сковороди смажимо 2-3 хвилини до м'якості моркви. До готовності її смажити не потрібно, нехай вона доварюється у супчику. А щоб суп був ще смачніший, то до цибулі з морквою ще й додаємо грудочку масла і продовжуємо смажити. Кілька разів цибулю з морквою змішуємо, перемішуємо і за потребою ще пінку із каструлі, із води збираємо. За бажанням у грибний суп додаємо будь-яку крупу. Ми додаємо 2-3 ложки рису, промиваємо його водою, холодною водою і поміщаємо в каструлю. Додали рис і ще потрібно позбирати пінку, а тоді вже й додати засмажку. Засмажка вже у нас готова. Додаємо вже смажену цибулю з морквою у суп. І так продовжуємо супчик ще варити хвилин 15-20. Варимо суп до готовності. Зі сковороди все вишкрябуємо, ще й промиваємо бульйоном із супчику. Ось так, все з сковороди сюди. Вміст каструлі потрібно посолити. Солимо за смаком. Ми ж уже і гриби відварювали у сольоній воді. Посолили і за потребою ще збираємо пінку.
Тим часом посічемо петрушку. Ви ж можете у супчик додати будь-якої зелені за смаком та за бажанням. За 5 хвилин до готовності додаємо ще до супу лаврового листу та універсальну суху овочеву приправу. Та ще додаємо щіпку чорного меленого перцю та щіпку цукру. Цукор додаємо для збалансування смаку. Ах же й смачний у нас сьогодні буде суп. Співає пісню супчик, свою грибну, і таким чином усіх глядачів програмує на позитив. Уже неймовірно ароматний грибний суп приготували. І вимикаємо вогонь, додаємо ще зелень і так залишаємо ще на хвилин 5-7. Нехай він настоїться. Апетитно вже супчик пахне. Подаємо його до столу. Уже на столі суп можна ще за смаком посолити, додати перчиком та ще й додати зелені. Ах же й смачний суп. Ще гарячий, але такий смачний. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смакота! Поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах, смачно! Смачного! Ви такого смачного грибного супу ще не їли. Смакота!